Будьте хороші, пожалуйста, смотрите, хто вокруг. Загрозуйтесь. Зможу відчути повітря, побачити людей. І так само вся наша рідна країна зможе з сьогоднішнього дня побачити сонце. Тому що кращі сини нашої країни ті, хто встав і пішов на кулі. Вони віддали все для того, щоб ми з вами всі, кожен міг бути щасливим. І зараз за з вами тільки одне завдання: зробити так, щоб жодна крапля кров їх крові не була пролита, дарма, щоб жодна кров їх крові не була забута. І щоб кожна людина в нашій країні отримала те життя, за яке вони поклали своє життя, за яке всі ми боролися. І бороться кожен, хто має честь гідність і совість. Я вірю в Україну. Я стою, я стою, я держу. Я держу. Все, Все, все нормально.